Дмитро Ціхоцький втратив на війні ногу. Зараз проходить реабілітацію та очікує на протез. Чоловік п'ять років проживає в Луцьку на зйомній квартирі. Нині прийшов до ветеранського простору, аби фахівці супроводу допомогли стати у чергу на житло.
Є така можливість стати на чергу житло, щоб отримати своє, так як в селі перспективи ніякої немає. Тут я розвиваюся, ходжу в спортзал, там реабілітуюся, ходжу в ветеран-хаб, спілкуюся з фахівцями, з ветеранами. Я ще протеза не маю, мені важко.
У ветеранському просторі «Твій шлях додому» працює двоє фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих, спеціаліст міського департаменту з питань ветеранської політики та психолог, розповідає фахівчиня супроводу Світлана Мілінчук.
За освітою я соціальний педагог, соціальний працівник, і для мене важливо зараз знаходитися в тому середовищі, скажімо так, в тій сфері, де я можу бути корисною для військових і як на сьогоднішній день це для ветеранів. Чому? Тому що в моїй родині є військовий і розумію, що відчувають родини, коли чекають на близьку людину.
Щодня в середньому у ветеранський простір за допомогою звертаються десять людей. Здебільшого це демобілізовані, розповідає керівник установи Тарас Сасовський.
Найбільше звертаються за різними юридичними питаннями. Тобто в когось це проблема, що частина не прислала якісь документи, в когось проблема, що немає У Б Д, в когось проблема з виплатами. Але також багато хто звертається із питаннями направлення на лікування, на санаторно-курортний відпочинок. Як ми бачимо, що роботи тільки збільшуються, бо запитів дуже багато йде від хлопців, від дівчат.
На цих кадрах фахівчиня супроводу Світлана Мілінчук знайомить зі своєю професією ветерана, який подав заявку на роботу у ветеранському хабі в Рожищенській громаді. Жінка каже, такий вид інформування теж частина її роботи.
В майбутньому також буде нашим колегою, тобто фахівцем з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Сьогодні спілкувалися про те, що в своїй громаді він може робити з ветеранами та для ветеранів.
Фахівчиня супроводу Ірина Шепель показує кімнату психолога, консультації з яким відбуваються за запитами.
Люди тут можуть комфортно себе почувати, тому що тут звукоізольовано і все приватно. Найтяжча категорія, з якою доводиться працювати, це, зокрема, люди, які втратили своїх близьких або які вважаються безвісти зниклими.
Консультації з різних питань у ветеранському просторі надають безоплатно, телефоном та наживо. Також фахівчині можуть провести людину до відповідної установи, каже керівник Тарас Сасовський. У приміщенні є вбиральня для людей з інвалідністю, вхід обладнаний пандусом, усі написи продубльовані шрифтом Брайля. Простір працює у будні з восьмої тридцять до сімнадцятої тридцять. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.